Та легко було б так людей любити, коли б вистачали тут самі тільки слова. Але самі слова не вистарчають. Тут треба ще й діл любові. Любов полягає в цьому, щоб бажати другим добра. І оскільки це можливо, причинятися до нього. Хто правдиво любить, той дбає про других, їх добро лежить йому на серці. Хто живить у серці християнську любов, той по можливості старається зарадити тій нужді та втерти сльози тих, що плачуть.